Прошу і народного депутата Фурсіна також сісти на робоче місце. Від вашого голосу дуже багато може сьогодні залежати. Будь ласка, сідайте. Шановні колеги, прошу, пане Шуфрич, можна голосувати. Відповідально, рішуче. Будь ласка, сідайте, сідайте. Прошу, шановні колеги, підтримати прийняття в першому читанні, тобто за основу, проекту закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо спрощення надання адміністративних послуг, реєстраційний номер 4323а. Прошу за основу. Прошу голосувати. Колеги, голосуємо. За 230. Рішення прийнято.